Аут. Воронков. Удар з лівої. Чудовий удар. Воротар відбиває, але там стійка підбивається Bandoleros. Хоча м'яч далеко не відходить. Знову Полянига з м'ячем. І зараз небезпечний момент. Знову Пархомчук в центрі Полякова. Дуже, дуже надійно зараз він працює у воротах. Зараз кидає собі вже воротар Покрова. Намагається обіграти і виходить на ударну позицію. І невже ж це він зможе забити їх? Принаймні поки що. Воронков. Передача. Чудовий момент для Громова створює Воронков. Громов попадає. Там, може, ділячи, будуть ділити третє місце. Може, ну тут дуже вже залежить. Зараз небезпечний момент знову чудово зміщується під праву ногу Полянига. Це там, може, ділячи, будуть ділити третє місце. Може, ну тут дуже вже залежить. Зараз буде контра. 3 в 1 виходить команда Bandoleros. Скидка. 20 номер. Чудовий удар. І знову добивання, знову штанга. Дві штанги за одну атаку. Ви це бачили? У паркеті. Але все ж таки не було там порушення правил. Тому 3 в 1 виходила команда Bandoleros. І це дуже, дуже позитивний момент. Зараз м'яч котиться в пусті ворота. Чи буде? Закочується м'яч в пусті ворота. Все ж таки зміг відзначитися Василенко в паркеті. Але все ж таки не було там порушення правил. Тому 3 в 1 виходила команда Bandoleros. І це дуже, дуже.
Аут на 5 на 5 у ворота.
Цього разу вдається. Це йому, проходить він далі, але тут же на місці Воронков. Але ні, вдається завдати удару Симонова. Четвертий номер за Адамчук Артур пробивав. Відбиваються поки що Покров. Палянига знову зміщується. Фірмове зміщення в центр під праву ногу. Польовий Громов. Ну, знову ж таки забагато взяв Палянига зараз і ледь не обрізав команду. Точніше обрізав. Вихід 2 в 0. Василенко скидає на партнера. Гол забиває команда Bandoleros. Це відзначається. Польовий Громов. Ну, знову ж таки забагато взяв Палянига зараз і ледь не обрізав команду. Точніше обрізав. Вихід. Наблюдаємо. Воронков вийшов зараз на поле, капітан команди. Можливо, він зможе щось змінити для своєї команди. Громов пробиває з гострого кута. Воротар на місці. Алекс. Гравці Покрова. І зараз перехоплення. Знов Євген з м'ячем. Захарченка пробиває Захарченка і робить рахунок 3-1. Бачите, гравці Покрова. І зараз перехоплення. Ну і далі передача на дальню стійку для Захарченка. Зараз знову небезпечний момент. Удар, добивання головою, поперечина. Знов Солодко. На Громова. Громова залишили одного. Пробиває з гострого кута Антон Громов. Рахунок стає 4-2 на користь команди. Знов Солодко. Вони можливість для того, щоб завдати прицільного удару. І все ж таки і зараз Пархомчук пробиває по воротах Пархомчук, вивів його. Немає ніякого сенсу Фурсову пресингувати одного гравця, якщо коли йде передача. А зараз Василенко перехоплює, знову пробиває. Знову перехоплює передачу Василенко Владислав. Чудово діє цей 20-й номер для своєї команди. Адамчук гарно виводить Сімонова на ударну позицію, забиває. Рахунок стає 4-3. Знову діє цей 20-й номер для своєї команди.
Громов. Ой-ой-ой, це дуже гарно тільки що розіграли. Покрови. Тільки но якась Грома. Права неточна передача на Цибу. Циба вже сьогодні відзначався. Знову Полінига виходить. Виходить. Ну це вже не вперше і не вдруге сьогодні. Найкраще, як на мою думку, гравці. Ну, а ви можете написати свою думку в коментарях. І завершується ця зустріч. 5-3. Вітаємо команду Покров Божий з перемогою. Bandoleros, дякуємо за гру.